Друзі, всім привіт! Вітаємо в новому відео. Повертаємось додому після жахливої ночі. У нас було дуже гучно. Тривога ще не закінчилась, але начебто над Києвом чисто.
Двадцять четвертий поверх.
То вирішили вже піднятися, бо дуже змерзла. Леончик спить. Я п'ю гарячий цикорій. Боже, я бачу світло. <laughs> Зайчик малесенький ще спить, нехай поки залишається в візочку. А моя задача поки що зварити швиденько макарони. Ось такі фарфалі вчора якраз купила в магазині, бо немає ніякого гарніру, а вже по всій Україні діє екстрене відключення світла. У нас поки що є. Хоча так хочеться спати, але треба приготувати макарони. І знаєте, сьогодні вперше за довгий час така сонячна погодка, вийшло сонце, туманно. О, вже гудуть генератори, в сусідніх будинках вже світла немає. Люди вже поспішають на роботу. Восьма ранку. Вийшли знову в під'їзд, написали, що піднялись міги і відбулись пуски, але ми вже не встигаємо спуститися. Щось наснилось. Встигла все зробити. Тут макарони, ще відварила яйця і Леону підсмажила омлетик. Ще в термосі є запас гарячої води для чаю. Все готово, але <laughs> світло в нас поки є. Це добре. А хто прокинувся? <laughs> Леончик прокинувся? Ти виспався? Смачно пахне, да? Дивіться, заглядає вже. <gasps> Зараз будеш їсточки.
Дивіться на цього песика. Побачив скарби. Скарби. На сніданок у Леона омлетик сьогодні і ківі. Ой, смачний омлет. Не балуйся, їж давай. Отак. Дай п'ять, Леончик. Дай п'ять. <laughs> Молодець. Добрий день. Добрий день. Добрий день. <laughs> Добрий день. Отак. Плескай, плескай. Вчора мені в айфоні висвітлилась фотографія. Айфон часто пропонує якісь фотографії. І от була фотка, е, ну, майже першого прикорму Леончика. Сидів він за цим стільцем. Такий горобчик маленький, <laughs> ледь тримався. А зараз вже, дивіться, який хлопчина. <laughs> Воду обожнює. П'є постійно. Я трошки йому підігріваю, щоб така тепленька була, бо холодна вода. Вдома прохолодно. Сховав Сергія капці і бігає, сміється. <laughs> Пропелер, пропелер. Ми вже без світла. Вимкнули електроенергію, але добре, що я встигла все зробити. Ой, дивіться, чистять дорогу. Обстріл, не обстріл, але всі люди виходять на роботу. Спали, не спали, а працювати треба. Знайшли Леончику розвагу. Дістала магніти, чіпляє їх на холодильник, і чіпляє, і знімає. Виходить у нього молодець. І якраз вивчаємо. Банан. То банан жовтий. Жовтий банан.
А в правій руці це апельсин. Апельсин ти взяв, круглий. А котик де? Покажи, де котик? Це кінь. А котик де? Котик. Ліжко я вже застелила. І зараз хочу пропилисосити швиденько. Леон п'є воду. Підіймай пляшечку. Мама буде пилососити. Плюс такого акумуляторного пилососу, що можна пилососити, коли немає електроенергії. І навіть коли темно, бо тут є підсвітка. І взагалі плюс цієї моделі, що тут два акумулятори, тому я можу не хвилюватися, що сяде батарейка. <laughs> Песик! Песик! Зібралися на вулицю. Я зробила з пуховика жилетку. У мене пуховик трансформер, це зимовий взагалі. І вирішила, що в пуховику буде жаркувато, а в жилетці саме раз. Ще зняла капюшон. Леон. Телефон заряджається. Тут величезний ось павербанк. Ой, поки все переробили, йдемо провітримось трошечки. Покажу вам наш пункт незламності, поки тут нікого немає. Ось лавочки стоять. Тут можна сидіти під час повітряної тривоги. І ось зробили такий куточок, столик. Столик відкидний, можна його закрити. І розетки. Бачите, багато розеток. Вогнегасник обов'язково. Можна зарядити телефон і чайник підігріти. Вийшли ми в світ генераторів. Дуже шумно, куди не підеш, скрізь гудуть. І подекуди неприємно пахне паливом, але що поробиш. Зараз такі часи. Хочу сказати, що а, відносно спокійно було в Києві майже два тижні. Я за цей час заспокоїлась. А мені було взагалі не тривожно, бо <laughs> деякі люди пишуть і кажуть, що якщо довго немає обстрілів, то вони дуже сильно тривожаться, бо думають, що буде гірше.
Але куди ще може бути гірше? І так вже найгірше все сталося. І от хочу сказати, що дуже швидко звикаєш до цього спокою. І якось все сьогодні вночі дуже неочікувано сталося. Доставка приїхала, кава. Чи оце кава?
Ні.
Ось це кава. І пиріжочки <laughs> смачненькі.
Корицею.
З корицею, так?
Шоколадом розбирають, мабуть,
Да? Леон вже заснув, його убаюкав шум генераторів. Знайшла у нас в Ж К тихе місце. Тут два будинки є, вони, скажімо так, на околицях нашого Ж К, і тут тихо, тому що в цих будинках немає комерції, тому <laughs> немає генераторів. Ой, прогуляємось трохи тут, правда, тут вітряно, якщо виходити за будинки. Але нічого, боже, листя вже майже опало. А ми тільки декілька днів тому з Леончиком тут збирали листячко. А вже майже голі дерева. Тут, бачите, добудовуються будинки. Ось цей, напевно, скоро здадуть в експлуатацію. А он ті треба ще добудовувати, бо там тільки дванадцять поверхів чи десять, щось таке, а має бути двадцять п'ять. Повернулися з прогулянки, Леон ще спить, а я готую нам <laughs> обіду вечерю. Це вже скоріше буде вечеря. На вулиці похмуро і в квартирі дуже темно. Я тут зробила ось таку приспособу, підвісила лампу. Хоча у нас є ось така довга, бачите, магніти є, але щось вона вже не працює, напевно, зламалася. Так, роблю салат. Айсберг, яйце зараз поріжу, помідор, додам кукурудзу і нарешті <laughs> дістала запаси консерв. Тут в основному тунець, є сардини ось такі, і ще шпроти тут є. Ось така баночка, але нехай то все буде. О, ще ось така сардина є. Я візьму банку тунця. Єдине, що треба подивитися. Тут, напевно, весь салатний тунець, тому можна брати любу. Але я подивлюсь по термінам придатності і яка Буде вже скоро закінчуватися, треба використати. Передивилася весь тунець, і він до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років, тому беру просто ось цю найменшу баночку і вже її відкрию для салату. До салату ще зробила соус, такий базовий, класичний, як всі звикли робити. Тут оливкова олія, гірчиця, сік лимону та мед. Залишилось тепер заправити салатик, перемішати, і все буде готово. До макаронів буде ще ось такий соус тартар. Макарони, правда, холодні, ну як холодні, кімнатної температури, але нормально, не критично, буде гарячий чай. До речі, не пишіть мені за туристичну плитку, на то вона і туристична, що треба її використовувати на відкритій місцевості, а не в квартирі. Поки не критично, ми таку не хочемо купляти і поки що не хочемо такою користуватися. Леончик прокинувся, вечеряємо всі разом. Хотіла вам показати гідний лайфхак, дивіться, як можна зробити таку собі лампу. Берете скляну вазу довгу, вмикаєте ліхтарик в телефоні,
Я думаю, можна недовго, тільки щоб вона була така.
кладете зверху телефон і опа, дивіться, яке освітлення романтичне. О, так вже набагато краще, дивіться. Вставили всередину лампу. Вона просто зараз на підзарядці. І чудово вийшло. Яскравіше світить. Так, ну я справилась, поприбирала в кухні, вимила посуд, Леону поки увімкнула пані Калину. Дивлюсь, ще на районі світла немає. Треба, до речі, подивитися, скільки мають увімкнути. Хоча он там далі є, на тій стороні проспекту. І ось тут будинки світяться, але я не розумію, це є електроенергія? Напевно, є, бо он і в коридорах. Хоча, хто зна, у нас теж біля ліфтів світиться. Ладно. Будемо чекати, коли увімкнуть і нам, хоча ми вже все зробили. Водичка тепла є, Леончика щойно помила. Можна трохи полежати, мені треба відео монтувати. Такий, дивіться, дорослий, лежить, дивиться. Ось так. Молодець. Червоний.
Червоний, зелений. Ось так, зелений. <laughs> Давай побудуємо високо. Тримай. Блакитний. Блакитний. Це зелений. Так ти став один на один. Давай. Зверху сюди, давай. Як ти щойно складав? Зверху. Переверни. Переверни. Ось так. Молодець. Он ще. Тримай. Ось. Леон, тримай. Жовтий. Блакитний. Треба перевернути. До цього складав все. Вже почав балуватися. Йому взагалі подобається ховати всередину. Життя за графіком повертається, <laughs> за графіком вимкнень електроенергії. Ми вже знову без світла. Вчора, до речі, нам дали світло десь о восьмій вечора і вісім годин його не було. Проте хочу сказати, що коли <laughs> працює ліфт, коли можна підігріти чайник і коли є вода, то це набагато легше переноситься. Тому що саме без світла можна обійтись. Ой, до речі, ще ж у нас є інтернет. А приготувати поїсти можна раніше підготувати, зробити якісь заготовки або сходити щось купити в кулінарії, або десь поїсти. Тому це не проблема. Що, сьогодні, за прогнозом, теж з самого ранку мали вимкнути о дев'ятій, вимкнули о десятій ранку і включать аж о шостій вечора. І потім знову там на пару годин дадуть світло і знову мають вимкнути. Проте добре, що є графіки і хоча б можна буде щось спланувати. Я сьогодні, до речі, <laughs> планувала прокинутись о сьомій, завела будильник і успішно проспала. Але я була дуже втомлена, тому що Минула ніч була неспокійна, і ця ніч теж, до речі, півночі не спали, тому що були тривоги і літали шахеди, але не в нашій стороні, а в іншій стороні міста, проте там є руйнування. <laughs> Прокинулася сьогодні від того, що почалась повітряна тривога, і почула ж сповіщення на телефон, дивлюсь на годиннику вісім сорок п'ять і розумію, зараз через п'ятнадцять хвилин мають вимкнути світло. То я швиденько побігла в кухню ставити гречку, а потім пішла митися, сушити волосся. Ну, в ітозі я все встигла зробити, але світло вимкнули аж о десятій. От, тому, коли хлопці прокинулися, вони сьогодні довго спали, бо Леончик прокидався десь о шостій, напевно, <laughs> трошечки грався, потім знову заснув. От, тому довго спали, і коли вони прокинулись, вже був готовий сніданок. Все гаряченьке, вода в бойлері ще є, всі помилися, <laughs> все добре. Отже, щоб не сидіти вдома, зараз ми з Леоном поїдемо в, в дитячу кімнату. Поїдемо з друзями, хоча б там на годинку, на дві діти пограються. Ми без візочка, бо будемо їхати машиною. Леончик, давай ручку, ліфт вже їде. Давай. Мамі руку давай. Ти чуєш? Обережно. Все, пішли, ліфт приїхав. Леончика стихія, кульки, м'ячики. Леончику найбільше подобається сортувати щось, складати. Сидить на стільці за столом. Такий діловий, дуже серйозний. А що у нас тут таке цікаве є? Леончик, не гризи, не можна. Ану, давай відкриємо. Правда, це пральна машина, я так розумію, але тут овочі, посуд. Ось скільки всього. Кухня яка гарна, велика. Водичка є? Водички нема.
Духовка, пічка, холодильник, чи це шафа, пенал. А можливо, і холодильник вбудований. Перчики, капуста. А тут вже мама залипла. Треба цими кульками жаб вибивати.
Що? сім сто.
У нас перерва на обід. Леончик, подивись, яку тобі красу принесли. А-а-а. Огірочок, картопляне пюре, котлетки індичі, огірок, оливки, правда, <laughs> треба прибрати. А я собі ще замовила узвар. Леон теж, до речі, п'є, хоча він солодкий, і бульйон замовила курячий. Навчився гризти огірки, вже ж зубки з'явилися, і верхні, і нижні, бо до цього не виходило. А ось так філігранно вигризає. Куди ти цілий взяв шматок, Леон? То великий шматочок. Миє руки стоїть. Я не можу. Мий добре. Як мама вчила ручки мить. Тримай. Рюкзак свій тримай. Бери ось так. Бери. Так, ключ не забути. Заходили в кімнату матері і дитини. Зробили тут всі потрібні справи. Така маленька кімната. Але нам вистачило. Водичка є, мило. О, навіть є крем для рук. Серветочки. Все як має бути. Продезінфіковано. Все, виходимо. Все, ми нагулялися. Йдемо додому. Можливо, і не додому. Зараз на зустріч нам вийшов Сергій. Вітер, да? Взяв візочок, зустріне нас з візочком. Як тут гарно. Подивіться, які кольори. І зелений, і бордо, жовтий. Неймовірна краса. Прийшли на набережну прогулятися. Зараз посидимо. Погодка сьогодні чудова. Колоски мені ці подобаються.
Осінні фарби. Леончик поспав, поки ми робили там свої деякі справи, заходили в торгівельний центр, треба було дещо е, купити. От. Тільки вийшли на вулицю, він одразу прокинувся. Але години півтори-дві він поспав. Зараз доїдаю котлету чиабатту <laughs> і наспівує щось. Ми нарешті вдома, повернулися, нагулялися, майже цілий день нас не було. А чого майже? Цілий день на годиннику вісімнадцять тридцять. Я, якщо чесно, то втомилася і так відчутно втомилася. В дитячій кімнаті награлися, потім були в торгівельному центрі, потім прогулянка на набережній. Хотіли трохи довше погуляти, але вже почало темніти, плюс піднявся вітер холодний, то ми вирішили повертатися. Леон. Леон розмовляє. От, зайшли ще в магазин, купили філе індички. Я в шоці, чотириста гривень коштує кілограм філе індички. Взяли півкіло, хочу Леону зробити парові котлети. А, напевно, треба буде зараз робити, поки є у нас електрика. А, до речі, сьогодні увімкнули раніше світло і мали виключати ще ввечері, але пишуть, що вже не будуть. Ну, слава Богу, якраз буде можливість приготувати котлетки, зробити заготовки. Леон, що таке? Лізе зубчик, то на набережній так розплакався, бо зачепив скоринкою хліба ясно, і йому було боляче. Вже все добре. Тримай, гребінець. На цьому будемо завершувати відео. Всім вам дякуємо за перегляд. До речі, хотіла ще сказати, вдячна вам <laughs> за фідбек тижневих влогів. Я дуже рада, що ми цілий тиждень провели разом з вами і що ви дуже чекали мої відео щодня. От, думаю, можливо, раз на місяць буду робити тиждень влогів. Все, ну от треба все до рота брати. Смачний гребінець. Так? Все, друзі, тихої нам всім ночі. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей в нових відео. Па-па. Маша вам.